В Україні зловили на корупціях. Боже мой, відмивають гроші. Боже, яка нова новость. Як все <clears throat> неожиданно. Ужас! В Україні була корумпованість, є і вона буде. Війна, майдани. Похер, нічого не зміниться. Я, маючи в Україні все, бізнес, нерухомість, авто, все маючи, гроші. В один день сказав: все, задовбало, їду в Канаду. Або Америка, або Канада. Просто в Америку візу не відкрили. Все, якщо я сказав, все, після Майдана нічого не змінилося, стало ще й гірше. Для чого? Для чого мучити себе? Надіятись? Я вже надіявся. Помаранчева революція, я тоді з Америки ще приїхав, думав, боже, та щось зміниться, точно щось має змінитись. Потім Майдан чотирнадцятого року. Тоді ж і війна, і все, мало б щось до людей дойти до цієї голови. Та ні, та українці натура така, ви, ми самі така натура, нічого не зміниться. Ті, хто ви там ще живете, натурка така. А ті, хто надіється, що в Україні щось зміниться, приїдуть назад в Україну, люди, <clears throat> щоб ви знову кудись не їхали, не думали. Зараз дали вам шанс виїхати куди хочеш і влаштувати своє життя за кордоном, де ви хочете вже, вам дали всі дороги відкриті. Користуйтесь. Розумієте? Нічого не зміниться. Нічого. Не ви виїдете з України, ваші діти виїдуть з України. От і все. І щоб моя дитина не виїхала з України, було дати їй шанс, щоб їй було легше. Виїхали ми з своєю дитиною і дали їй шанс, і дали їй друге громадянство другої країни. А там уже хай вибирає, що він хоче.